Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про наші ручки і ніжки. Що треба зробити, щоб вони були здорові, щоб ви не хворіли, все було добре. І так, перше правило – це миття рук. Як ми правильно з вами повинні мити руки? Треба підкатати рукава, намочити руки, взяти мило і намилити до появи піни. Потім потри ці ручки добре, і не тільки долоньки, а ще й зверху, верхню сторону. Змиємо піну і ще раз намилимо та сполоснемо ручки. Витираємо їх рушничком і опускаємо за <laughs> рукава. Що треба робити, щоб ручки – це гігієна наших ручок. А що треба зробити, щоб вони були здорові? Не можна торкатися гарячого, щоб не опікатися. Не можна брати до рук гострі та ріжучі предмети, бо можна поранитись. Руки взимку треба заховати в рукавички, щоб вони не обморожувались. Не можна вставляти пальчики в отвір дверей, бо можна прищемити їх. Не можна торкатися мокрими руками електричних приладів, бо може вдарити струмом. І потрібно доглядати за своїми нігтями, бо і вчасно їх зрізати, бо під ними збирається багато мікробів. А що ж нам треба робити, щоб наші ніжки були здорові? Треба ходити босоніж по травиці або по мокрому піску. Треба робити масаж ніжок. Для цього існують такі масажні коврики, килимки. Вони можуть не тільки такі бути, і різні. Треба робити гімнастику для ніг. Взимку треба тепло одягати наші ніжки, щоб вони не хололи, щоб ми з вами не хворіли. Треба бігати, стрибати, ходити по сходах вниз і вгору. Менше треба сидіти, а більше рухатись. Дотримуватись правил гігієни і для ніг теж. Їх треба обов'язково мити і зрізати нігті з ножок.
Що нам шкідливо для ножок? Це ходити там, де є колючі або ріжучі предмети, носити взуття, яке вам мале або завелике, нехтувати гігієною ніг, перестрибувати через кілька сходинок, бігати і стрибати поблизу проїжджої частини і буцати тверді нерухомі предмети, бо можна поламати пальчики на ножках або саму ножку. І так, я подумаю, що ви гадаю, що ви будете притримуватись цих правил для ручок, для ніжок і будете завжди здорові. До побачення!